Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо горіховий пляцок, який готується одним коржем. Готується дуже просто, виходить м'ягенький і мега горіхов. Плюс ще й без масла. І в крем, і в коржі масло в нас не входить. Отже, перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Перед початком роботи просушені волоські горіхи перебиваємо на блендері у крихту. Чим дрібніше, тим краще. Далі вибиваємо в миску яйця, одразу всі, збиваємо до піни, додаємо цукор, перемішуємо. Маса в нас має стати пухкішою і трішки більшою. Тепер сюди вводимо мелені горіхи. Перемішуємо. Додаємо розпушувач і просіяне борошно. Власне, на цьому етапі замішування тіста у нас вже завершене. Дуже швидко. У нас в результаті виходить ось така лита маса, подібна на густу сметану. Перекладаємо у форму, застелену пергаментним папером, нічим не змащуємо, гарнесенько розправляємо і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури сто шістдесят градусів до зарум'янення, приблизно двадцять хвилин. Тепер готуємо крем. Крем у нас буде заварний, але дещо цікавий. До крохмалю додаємо цукор, ретельно перемішуємо. В каструлю з товстим дном вливаємо молоко холодне, додаємо два жовтки, перемішуємо жовточки в молоці і додаємо до молока суху суміш. Все ретельно перемішуємо. Ставимо на середній вогонь і постійно помішуючи заварюємо масу. Тут обов'язково треба постійно замішувати, тому що маса у нас буде чіпатися до дна, якщо цього не робити. Коли трішки нагріється молоко, додаємо шоколад, будь-який улюблений, і його там розчиняємо. Не забуваємо, постійно помішуємо масу. Маса починає гуснути, враження, що береться грудочками, але тут ми не переживаємо, а інтенсивно вимішуємо. Коли повністю загусла маса, забираємо з вогню, вона у нас виходить ось така.
І перекладаємо в іншу мищину. Ось така досить густа маса у нас виходить. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо до повного охолодження. Поки ми готували заварну масу, у нас вже спікся горіховий бісквіт. Виймаємо його з форми на решіточку, але не одразу, даємо час трішки сформуватися п'ять-десять хвилин в формі. І коли вже повністю в нас охолодиться бісквіт, охолодиться заварна маса, беремося за формування пляцка. Бісквіт розрізаємо на два. Виходить ніжний і пухкенький. Нам додатково треба підсушені волоські горіхи і солений крекер. Горіхи ми грубо посікли і крекер поламали. Більш-менш на різні шматочки. Заварна маса охолодилася. Перекладаємо в миску і збиваємо все це міксером. Нам треба стабільна, гладка, красива маса. Ось така. Це і є наш крем. В крем додаємо підсушені горіхи, поламаний крекер і все це перемішуємо. Тепер формуємо пляцок. Не обов'язково ставити бортик, можна просто викладати, як зазвичай. Викладаємо горіхову паляницю, просочуємо будь-яким просоченням. У нас трав'яний чай. Викладаємо одразу весь крем, розправляємо гарнесенько. Другий горіховий корж так само просочуємо і вкладаємо на пляцок просоченням донизу, до крему. Зверху заливаємо розтопленим шоколадом з олією. Можна зробити звичайну домашню глазур, кому вже як пасує. Посипаємо ще горіхи і відправляємо в холодильник на ніч. Нічку він у нас постояв, гарненько схопився. Крайчики бортику проходимо ножем, так як ми не давали ацетатну плівку. Забираємо бортик і бачимо, який у нас гарний пляцок вийшов. Дуже швидко і просто. Добре нарізається, м'ягенький. Можна гарно сформувати шматочки. Ніжний, смачний. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!